Запускаємо, може, комусь буде корисна така інформація, потрібно, може, комусь буде. Ну, це так, на любителя. Візьмемо нова гра, беремо легко, наприклад. Так. Дивимося, у нас перший рівень, <clears throat> 0 опыта і 0 монет. Запускаємо чіт. Ну, такий собі трейнер. Нажимаємо кнопку одиничку та двійку. Запускаємо бій. Бачимо мій урон, наприклад. Зараз. 35. Добре. Дивимося зразу у нас опиту скільки та монет. Так. Нажимаємо трійку та четвірку. Бо <clears throat> в мене на двох персонажів, ну неважно, чи то лучник і той мужик з села, без різниці, яких двоє ви поставите собі, але тільки двоє будуть, типа, збільшуватися. І якщо їх буде більше, значить урон значно буде більший від них.
Зрозуміло, надіюсь. Чим більше їх тут, наприклад, в мене їх 5, то буде там 30 урону, наприклад, так, припустимо. А якщо їх там 9 тисяч, це просто за одним ударом забираємо все, що є в цього, наприклад, вовка, в того вовка. Так? Любого виносимо за першим ударом. Як бачимо, все працює. На чіт, правда, свариться трошки антивірусник при першому запуску, але там вірусів немає, даю вам 100%. Зараз нам треба, щоб нам нанесли урон. До речі, перед тим як запускати, бо то при кожній грі, ну, при кожному бою потрібно запускати їх якби плюс 9 тисяч. Може, комусь незручно так, але так мусить бути. Але така ще система. Мусите тільки запускати, потрібно, в принципі, запускати тільки в той момент, коли у вас появилися вже написи, скільки ваших бійців. Наприклад, загрузилося поле, ваш хід, і ваші бійці вже показані, скільки їх є. Тоді заходимо, нажимаємо трійку та четвірку, і аж тоді починаємо йти в бій. Опача. Лежить. Опачі. До відзення. <laughs> Зараз ми їм тут насипемо. Ну, я би хотів так, щоб він не вдарив, але. А ну. Тоже пропущу удар. Бачимо. 9 тисяч тут і 9 тисяч тут. Так що, хлопці, все працює. Тільки об'ясняю. Йдете в бій. Загружаються всі противники, ваш і ви, наприклад. І ваші бійці загружаються, показується вже, скільки їх. І аж тоді заходимо і нажимаємо трійку та четвірку. От. Але потрібно, щоб в команді, наприклад, було бажано там, щоб вам швидше було проходити, два персонажі, а не три. Наприклад, ми можемо лишити цих двох або цих двох. Або, наприклад, оцього кукурудзяника можемо вигнати. І все. І от як бачимо зараз, тут дуже відео виходить затягнуте.
Для того хочу швидше. Зараз ще не прогрузило. О, бачите, прогрузилось. Тоді заходимо, нажимаємо трійку та четвірку. І аж тоді пішли в бій. В бой йдуть одні старики. Хлоп. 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 Все, як бачимо. <laughs> Усім гарного дня. Кому цікавий такий чіт, наприклад, можу дати. Ну, зв'яжемося, коротше, в коментарях і можу вислати чіт. А якщо думаєте, що там вірус якийсь, то можу вам дати просто указателі, ви собі самі напишете його. У мене вже все є, готове, наприклад, і цей. І так далі. Все, добре, гарного дня вам.